Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Якщо не виконаєш суспільний борг, на роботу не візьмуть.
Я дуже здивувалася, що такі люди обіймають керівні посади.
Що ж насправді мав на увазі роботодавець?
Ви серйозно?
Олександра почала працювати СММницею. Це людина, яка займається веденням соцмереж компаній, тобто оформляє сторінку для клієнтів і продає послуги. Також Саша навчається на програмістку і в університеті не пасе задніх.
Я стала головою факультету, піді мною команда 17 людей.
Нині Саші 18. Паралельно підшуковувала собі інші проєкти з ведення соцмереж і натрапила, як каже дівчина, на солодку вакансію.
Ну, це для мене керівник SMM, це просто для мене вакансія писана. Я думаю, керівником я от уже рік пробула. Да, проект не комерційний, але досвід колосальний. Щось да вмію. В SMM теж щось розумію.
У дописі вакансії керівник залишив свій телефон і попросив писати у Viber. Тож Саша надіслала своє резюме, однак отримала відповідь, на яку точно не очікувала.
Ви занадто молода для цієї сфери. Виконуйте свій суспільний борг: виробництво, будівництво, народження дітей – мінімум 10 років. Професія маркетолога для тих, хто виконав борг.
Я дуже здивувалася, що такі люди обіймають керівні посади.
Діалог був недовгий. Дівчина каже, роботодавець її заблокував.
Взагалі я хотіла продовження, я хотіла дізнатися, що він має на увазі.
Тож, що означає віддати борг? Роботодавця звуть Павло. Він заборонив показувати його фотографію. Однак сказав, що його 4 квартири на окупованій території зруйнували. Він біженець. Тож вважає, кожен має віддати борг суспільству і побудувати житло для внутрішньо переміщених осіб.
Ви просто відмовили людині, наскільки зрозуміло, саме через те, що їй було 18 років.
Так. 18 років треба йти на будівництво або виробництво.
Дивіться, мені теж було 18 років, але я працюю з 19 років за фахом, який я опановувала. То це мені теж потрібно було йти на будівництво.
Всім.
А якщо я не пішла, то це виходить що?
Ну от зараз мені жити ніде. Моя родина втратила 4 квартири.
Чи знаєте ви про те, що є в Україні закон, який забороняє якось роботодавцям обмежувати людей за віком, за статтю і так далі?
А вы знаете, что мне жить негде, а по закону я имею право там жить. Давайте вы в моей квартире поживете там, а я в вашей тут.
На що ж звертають увагу українці, коли приймають на роботу людей, і чи дійсно вік – це проблема? Маргариті 17, і вона вже рік офіційно працевлаштована, тож юність не стала перешкодою починати кар'єру.
Я вже рік працюю в музичній школі. Працюю вчителем фортепіано.
А от Микола Поліщук, кандидат медичних наук і власник приватного медичного закладу, вже 30 років підбирає фахівців і нині на нього працює 8 людей. Каже, шанс дає і потенційним працівникам пенсійного віку, і юним медикам.
Вона ще зовсім ніяка. Вона там ні про що в тій медицині особливо не знається. І ми її, ото, як називається, з чистого листа, табуля раса, ми її навчаємо.
32-річна Інна нині доцентка в університеті, викладає економічні дисципліни.
Я, оскільки маю більше 10 років навику роботи в економіці, у сфері економіці, пишу наукові статті, тези, співпрацюю зі студентами і науковою спільнотою, тому можу надавати послуги, звичайно, і по запиту бізнесу приватного.
І в найближчому майбутньому якраз хотіла б мати ще свою справу і найняти помічників. Має критерії відбору.
Стиль, індивідуальний підхід до бачення себе в цьому світі. Зачіска, смаки. Я хочу так, а не як усі. Я хочу по-своєму. І я поважаю цей особистісний підхід. Звичайно, я б звертала увагу на начитаність. Для мене це дуже важливо.
Однак ні вік, ні стать значення не мають. І адвокатка Анастасія Якімова каже, якщо людині прямо відмовляють через вік та проявляють сексизм на кшталт «народжуйте дітей», це дискримінація.
Вона має право звернутися до Держпраці. У нас є спеціальний державний орган, Державна інспекція з питань праці, бо саме контроль за дотриманням законодавства, в тому числі під час працевлаштування, належить до компетенції Держпраці.
І також, щоб відстояти свої права, радить звернутись до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.